На Рівненщині затримали працівника податкової служби на хабарі. Співробітники У С Б У у Рівненській області спільно з прокуратурою викрили і припинили протиправну діяльність головного державного податкового інспектора Дубенської об'єднаної податкової інспекції, який отримав неправомірну вигоду в розмірі дві тисячі чотириста гривень.
Посадовець в період з червня по вересень цього року вимагав та отримував від підприємця кошти за, за його професійну господарську діяльність, а саме ремонт автомобілів без наявності відповідних дозвільних документів.
Співробітники С Б У затримали на гарячому правопорушника під час одержання грошей. Наразі посадовцю оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
За санкцією даної статті передбачено покарання терміном від двох до чотирьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади терміном до трьох років. Він з рішенням, згідно рішення суду, стосовно нього обрано запобіжний захід застава в сумі одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень.